Вітаю вас, шановні дев'ятикласники. Зараз ми з вами продовжуємо серію відеороликів про розв'язування нерівностей. І в другій частині ми з вами познайомимося з подвійними нерівностями і розберемося, як же їх розв'язувати. Що таке подвійна нерівність? Ну, наприклад, якщо в мене є середня частинка нерівності, так, і в мене з обох сторін, і зліва, і справа буде запис нерівності. Тобто п'ять ікс мінус один більше або дорівнює за мінус три, п'ять ікс мінус один менше за чотири. Зліва в мене не строга нерівність, а справа, як бачимо, строга. Так? І як в першій частині е, відеороликів е, ми з вами з'ясували, що треба вивільнити х, так? Треба зробити, щоб він залишився один. Для того, щоб його залишити одного, мені треба позбутися мінус одинички спочатку, а потім і п'ятірки, так, коефіцієнту п'ятірки. Мені треба зробити протидію, так, проти мінус одиниці. Тобто, що я можу зробити? Я можу зробити просто додати одиницю, щоб у мене мінус одиниця знищилася. Так? Записую дуже детально, тобто, е, якщо я додаю одиницю, я її додаю і до лівої частини, і до середини, і до правої частини. Так? І в мене буде мінус три плюс один зліва, менше або дорівнює п'ять ікс мінус один плюс один, так, і менше чотири плюс один. Так, тепер це все обчислюю і записую в більш стандартному вигляді. Тут в мене буде мінус два, менше або дорівнює п'ять ікс залишається, так, а мінус один і один знищуються, то буде нулик, да? Мінус один плюс один – це буде нуль. Так, а в, п'я... а в правій частині у мене отримую п'ять, так, отримується п'ять. Добре, тепер мені треба позбутися п'ятірки, так, тут в мене дія помножити, тобто мені треба буде поділити на п'ять і е, ліву частину, і середню, і праву частину на п'ять. Гаразд. Так, отримую. Мінус два ділю на п'ять, так, менше або дорівнює п'ять ікс ділю на п'ять, менше е, п'ять ділю на п'ять. Так, записую вже в стандартному вигляді, вже майже розв'язок. Мінус дві п'ятих менше або дорівнює Х менше п'ять поділити на п'ять – один. Так, маю дві точки, мінус дві п'ятих і одиниця. А, зображаю їх на координатному промені. Мінус дві п'ятих в мене буде зафарбована точка, так, координата мінус дві п'ятих. Чого? Того, що тут в мене не строга нерівність. А у випадку з одиницею строга нерівність, тобто одиничка в мене буде виколота, так, пуста всередині. Одиничка. І тепер е, закономірно штрихую, так, дороблю штриховку. Х більше або дорівнює дві п'ятих. Тобто більше це вправо пішло, так, від двох п'ятих пішла штриховка управо. Так, є. Тепер х менше за одиницю, тобто від одинички пішло вліво. І тепер дивлюся, там, де в мене перетин, перетинаються, так, штриховка і верхня, і нижня штриховочка перетинаються, тобто я оцей проміжок і беру, так, від мінус дві п'ятих до одного. Записую, але будуть дужечки різні, так, як я вже сказала, коли в нас не строга нерівність, тобто я включаю цю точку, і це в мене буде квадратна дужка, дужка включення. Мінус дві п'ятих, а ось одиничку я не включаю, тобто тут у мене буде кругла дужечка, бо тут у мене строга нерівність. Так? Так, думаю, зрозуміло з цим прикладом і у вас не виникло жодних питань. Наступний приклад, також подвійна нерівність. Так. Наприклад, посерединки в мене один мінус три ікс більше або дорівнює мінус два, але менше або дорівнює четвірки. Звертаю увагу на середину, і мені треба знову ж таки вивільнити х, звільнити його. Спочатку від одиниці, а потім від коефіцієнта мінус три. Для того, щоб нейтралізувати мені оцю одиничку, мені треба додати мінус одиничку або просто відняти одиничку. Так, це те, одна, одна й та сама дія, або плюс-мінус один, або просто зразу написати, що мінус один. Так, добре. Дію роблю з усіма частями нерівності, тобто і ліву, так, частину я від лівої віднімаю один, і від серединки я віднімаю один. Зразу у мене тут що робиться? Оці одинички, вони знищуються, так? один мінус один – це буде нуль. Менше або дорівнює, і від четвірки віднімаю один. Все, бачите, детальненько записала, щоб вам було зрозуміло. Так, зліва в мене буде мінус три, менше або дорівнює, тут залишилось мінус три ікс, менше або дорівнює, а тут чотири мінус один буде три. Тепер дивлюся, мені треба х звільнити тепер від мінус тройки. А, яка в мене буде протидія? Мені, значить, треба, щоб зостався тут один ікс, просто треба поділити все на мінус три. Увага! Якщо я ділю на мінус, так, то в мене і знаки нерівності розвернуться в інші сторони. Так? Добре, значить, я мінус три ділю на мінус три, змінюю знак, вітер в нас дує тепер, віє в іншу сторону, тобто більше або дорівнює, мінус три ікс ділю на мінус три, далі більше або дорівнює, так, всі знаки міняються, три поділено на мінус три. Так, е, тепер дивіться, будь ласка, в нас е, від більшого до меншого буде, так, оце більше за це, більше за це. Тобто це не дуже е, зручна форма запису, тобто треба е, від меншого, від меншого до більшого. Тобто зараз ми перепишемо так, е, справа наліво. Так, буде в нас три поділити на мінус три, це буде мінус один, так, плюс на мінус дасть мінус. Далі три поділити на мінус три мінус один, це буде менше або дорівнює, так? Просто переписуємо цю нерівність справа наліво, все закономірно робимо. Так, далі, тут мінус три і мінус три скоротяться, тут буде х. Далі х буде менше або дорівнює, да? Менше або дорівнює. Мінус три поділити на мінус три, мінус на мінус дасть плюс, тобто тут буде плюс один. Плюсик ми, як ви знаєте, не пишемо, так? Добре. Тепер я малюю координатний промінь, так, і позначаю, кругом у мене тут не строга нерівність, тобто в мене буде все зафарбоване. Ось точечка мінус один зафарбована і точечка один також зафарбована. Тепер штрихую. Х в мене буде більше або дорівнює мінус, від мінус одиниці. Більше або дорівнює, більше, це значить направо я штрихую від мінус одиниці. Пішло направо. Добре, гаразд. Далі. <clears throat> Х менше або дорівнює одиниці. Менше пішло вліво, тобто від одинички ми йдемо вліво.
Тепер дивимося, де в нас перетин штриховки. Та ось від мінус одиниці до одиниці я беру оцей проміжок. Так? І тепер записую свою гарну, красиву, правильну відповідь. Х належить до проміжку. Якщо в мене зафарбовані, так, мої точки, мої координати, тобто в мене не строга нерівність, я включаю в кінці цього проміжку, тобто роблю, ставлю квадратні дужки від мінус одного до одного включно. Оце ваша відповідь. Сподіваюсь, вам зрозуміло. Дякую за увагу. Продовжуємо серію роликів, відео таких невеличких уроків роз'яснень щодо розв'язування нерівностей.